День перший. Я розгортаю наш перший полк. Мораль солдатів задовільна. Але можна краще. День сьомий. Ми об'єднуємо сили з Адептус Астартес. День дванадцятий. Разом ми відбиваємо єретиків на півночі. День тринадцятий. Міць наших сил привернула небажану увагу. День п'ятнадцятий. Я пожертвував двадцять першим полком у диверсійній атаці. День сімнадцятий. У наших союзників багато втрат після наступальних дій орків. День дев'ятнадцятий. Наші таємні операції паралізують наймогутнішу фракцію орків, спокушаючи їхніх союзників повстати проти них. День тридцятий. Через Вігілус наші армії відкидають ворога. Нарешті, вперше за довгий час солдати побачили надію нашої перемоги. Але, на жаль, це був лише початок.